Вітаємо вас, шановні любителі футболу, і запрошуємо на фінальний поєдинок в рамках суботнього ігрового дня ФК Бандольєрос, Azhi-Dahaka Sky. Заключний матч туру в дивізіоні Урбан А. Швидкий гол вдалося забити ФК Бандольєрос. Михайло Гусельніков відзначився на другій хвилині. І давайте до складів команд. Відразу будемо переходити. Отже, номінальні господарі ФК Бандольєрос у білих футболках. В воротах номер 96 Вадим Поляков. Польові гравці 44-й Артур Адамчук, 23-й Антон Олександров, 12-й Михайло Гусельніков, 3-й Олексій Кононенко, 17-й Максим Мурга, 6-й Матвій Нечай, номер 2 Олег Старосвіцький,
Лех, начинай!
номер 22 Андраник Ханзадян. І без номера граючий тренер колективу Олександр Волинець. А тепер до складу Azhi-Dahaka Sky, номінальні гості у жовто-чорній формі. В воротах номер 13 Олексій Трохименко, польові гравці 10-й Вадим Андрусяк, номер 17 Віталій Артеменко, 7-й Сергій Головань, 55-й Сергій Ковтун, 11-й теж граючий тренер Дмитро Мальцев, 4-й Богдан Овчаров, 6-й Олександр Сидоренко, 8-й Дмитро Твердохліб, 2-й капітан команди Віталій Тримбач. А для вас цей матч коментує Богдан Костюк. Обидві команди минулого туру здобули синхронні перемоги, а зараз 2-0. Бандольєрос подвоїть свою перевагу в рахунку. Третій номер забиває Олексій Кононенко.
Это 4, 3, 4,5.
На п'ятій хвилині вдається Бандольєрос подвоїти свою перевагу в рахунку. Так от, обидві команди минулого тижня здобули синхронні перемоги з ідентичним результатом 2-1. Більше того, і Azhi-Dahaka Sky, і Бандольєрос забили переможні голи буквально в самісінькому ендшпілі. Зокрема, Бандольєрос вдалося переграти Аванті з рахунком 2-1. Там переможний гол забив Максим Нечай. Щодо Azhi-Dahaka Sky, то ця команда здолала Фавбет Тім, а переможний гол було забито на передостанній хвилині.
Сергій Ковтун у тому матчі реалізував 10-метровий удар, що, власне, і принесло третю перемогу в сезоні для Azhi-Dahaka Sky. Таким чином, підопічні Дмитра Мальцева перервали серію з двох невдач поспіль. В Azhi-Dahaka Sky 9 балів в активі, у Бандольєрос, відповідно, 5 очок. Минула перемога була історичною для колективу, першою на Street Football Challenge Kyiv. І ось, зокрема, у цьому матчі на хвилі того успіху Бандольєрос уже ведуть 2-0. Цікаво, що в попередніх матчах Бандольєрос ніколи не вдавалося ось так потужно розпочати. Команда в перших турах запам'яталася феноменальними камбеками. Дві нічиї були здобуті саме в такому стилі завдяки пізнім голам. І ось, зокрема, перемога над Аванті минулого вікенду теж була здобута завдяки голам у фінальну 10-хвилинку. Більшу частину того матчу гравці Бандольєрос поступалися супернику, тому щоразу доводилося демонструвати характер. Але у цьому матчі у нас, схоже, у Бандольєрос працює план А. 2-0, і Бандольєрос зі старту поєдинку захоплює лідерство в рахунку. Повторюся, це перший подібний випадок для команди у цьому сезоні. Перший фол було зафіксовано з боку номінальних господарів.
Да не фалим, не фалим, спокойно. 6:45 сыграли. Не-не-не-не-не. Не было рука, не травил, ты не видишь. Нету, нету, нету. Так не было, такую нельзя ставить. Саркис такую, сейчас 5 секунд. Нету вара. Нет, такую нельзя ставить.
У нас там трансляция есть или нет?
Да нету, пацан, ну нет такой руки не надо. Поставил, рука какая-то была. Ну, при желании. Там попал чисто так. Саркис, сами еще сложнее.
Отож, попередній епізод не призвів до призначення пенальті, хоча там в одного з наших арбітрів, у Дмитра Саркіса, виникли деякі сумніви. А зараз Нечай! Нечай продирається. Автор переможного голу у попередньому матчі проти Аванті, але цього разу його з'їдають спільними зусиллями кілька захисників Azhi-Dahaka Sky. Так, це останній поєдинок на сьогодні. Заключний сьомий матч в рамках звітного туру у дивізіоні Урбан А. Зараз давайте швиденько пробіжимося по всіх результатах. В цілому без якихось надто великих несподіванок. У лізі Урбан А. Лідери здобули синхронні перемоги. Давайте після цієї атаки Azhi-Dahaka Sky втікає у прорив, але все ж таки Андрусяк не зумів обійти Олександра Волинця.
Отже, Олімп у непростому матчі здолав Фортрес з рахунком 5-1. Олімп залишився лідером, 19 очок після 7 зіграних матчів в олімпійців. Шевроле продовжує переможну серію, п'ята перемога поспіль. Блакитно-чорні розтрощили Фавбет Тім з рахунком 9-3. Відповідно, Шевроле залишається єдиною командою у цьому дивізіоні, яка ще не втрачала очок.
А нам эти штучки, по-моему, не дали отакі. Можна нам тайм-аут?
Окрім того, Южбор здобув перемогу над Сіндікейт з рахунком 3-2. Поступаючись 0-2 після першої половини, вдалося переламати хід того протистояння колективу Євгена. Даруйте, Павла Павлюка, так. Вольова перемога, і Южбор перериває серію з трьох матчів поспіль без перемог.
10-й зацепил спокойно. Фол.
Южбор, відповідно, набрав 10 балів.
А вот это вышло.
Для Сіндікейт це друга невдача поспіль.
По фолу, да? По фолу. По фолу, Саркис.
Зараз можливість для швидкої атаки у Бандольєрос. Волинець. Простріл! І не забиває у цій ситуації Олег Старосвіцький. Супер шанс задля того, щоб збільшити перевагу до трьох м'ячів у Бандольєрос. Так, щодо інших результатів, ФК Дизайн Фасад зумів переграти з рахунком 5-2 Аванті. Зараз, до речі, третій гол таки вилітає у ворота Азhi-Dahaka Sky.
12 на третього.
Третий забил, третий.
Олексій Кононенко дубль оформлює, асист в активі Михайла Гусельнікова.
12-й пас. Время стоит.
На 11-й хвилині вдається збільшити свою перевагу вже до трьох м'ячів підопічним Олександра Волинця. Повторюся, ще жодного разу у цьому сезоні у Бандольєрос не було нагоди настільки потужно розпочати. Команда постійно після провального відтинку на старті або по ходу зустрічі змушена була відігруватися. І щоразу доводилося демонструвати характер Бандольєрос, а сьогодні все як по маслу розвивається. Зараз Азhi-Dahaka Sky. Цей колектив змушений брати тайм-аут, оскільки поки що матч складається зовсім не за сценарієм підопічних Дмитра Мальцева. А тим часом якраз давайте продовжимо огляд решти матчів у дивізіоні Урбан А. Так, ФК Дизайн Фасад з сьомої спроби нарешті здобув першу перемогу після повернення до лав нашого турніру з рахунком 5-2. Дизайн Фасад переграв Аванті.
ДТЕК розтрощив ФК «Тріумф» з рахунком 10-1. Друга перемога поспіль, третя загалом для колективу Олега Шабанова. Відповідно, 9 очок набрав ДТЕК. І, власне, ще один матч, про який ми не згадали, це центральна вивіска туру.
Не трогать!
У попередньому поєдинку зійшлися Файна Тім та Стимул і дійсно продемонстрували настільки напружену та безкомпромісну боротьбу. Той матч дійсно зберігав інтригу до останньої секунди.
Уже собрал.
Але Файна у підсумку завдала Стимулу першої поразки у цьому сезоні. 2-1. Файна перемогла. Вели 2-0. Біло-чорні.
Тихо, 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 нормально. Нет, не трогай.
Там наприкінці зустрічі у складі Стимула сталося вилучення Давида Дахна. Вилучення абсолютно справедливе, але навіть у меншості вдалося забити Стимулу. Артем Марчук відзначився черговим голом у цьому сезоні. Таким чином він скоротив відставання своєї команди до мінімуму.
Нажал, Саркис, нажал.
Але навіть такого героїчного подвигу виявилося замало для Стимула, задля того, щоб врятувати хоча б нічию. І таким чином Файна перемогла з рахунком 2-1 і набрала відповідно 10 балів. Рівно стільки ж має і Стимул після сьогоднішньої поразки, і рівно стільки ж і Южбор має у своїй скарбничці після перемоги над Сіндікейт. Ось такі 6 матчів були зіграні в рамках цього туру у дивізіоні Урбан А. Це, відповідно, сьомий за ліком поєдинок і фінальний. Фінальний на сьогодні. Так, на жаль, через проблеми з енергопостачанням у нас на локації немає можливості проводити онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі. Під запис знімаємо цей матч для вас. Так, перший тайм тим часом уже добігає до свого завершення. Поки що дійсно все складається якнайкраще для ФК Bandoleros.
Ребята, один к мячу, пацаны, один к мячу. Ну как, ты что, 7, 4 на замену?
Мяч вышел в аут, почему не могут?
Не, один к мячу потихоньку идет, три, еще один. Нахуй, я
Просто, просто, мэн. Блочок.
Молодец. Один к мячу.
Адамчук.
Тяжело. В одной игре удаляете.
Занадто незручна передача для Андраника Ханзадяна.
Один на замену, три на замену.
До конца, Мэтт. Миша, встречай. Своего, своего, хорош.
Артур подсказал, а мы не видим. А мы Артур. Едь домой.
Нечай.
14 сыграть.
Ханзадян. У напрямку дальньої стійки стріляє, там відкривався Адамчук, але до адресата цей м'яч не дійшов.
Когда ты атаку проводишь, ты отдал вглубь и уже ты в ворота. Я уже четвертый, а ты в ворота. Вот ты ждешь. Ты ждешь, что еще. Эй!
Падіння Адамчука в чужому штрафному, схопився відразу ж за обличчя. 44-й номер.
Давай, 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 доработай, пацаны. 3 минуты доработать внимательно. Хорошо.
А что? А дайте желтый мяч, алло.
Все, все, но они же отдали.
Не, ну дайте желтый мяч. Они с мячом были, артист.
Так а зачем они отдают?
Все, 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 все.
Артур, твой в краю.
Розпочинають свою позиційну атаку футболісти Azhi-Dahaka Sky.
Артист, зачем ты это?
Во все. Хорошо. Один в отрыв. Один в отрыв, три здесь есть. Давай, Артура. Давай, Артура.
Переходиш далі.
Ты, блядь, гранаты метаешь.
Ну прикинь, если хорошая игра.
Хорош! Здорово, здорово, Арик. Мэтт, перед ним. Мэтт. Уже ниже.
Не машите руками.
Андрей, ты встречаешь, да, не бросайся, не бросайся.
Андрусяк.
Да, своими.
Потрібно додавати жовто-чорним. Повторюся, поки що матч складається зовсім не за сценарієм підопічних Дмитра Мальцева. І от подібна картина, коли Бандольєрос ще задовго до фінального свистка починає вести у рахунку, це взагалі унікальна ситуація для цього сезону. Повторюся, щоразу потрібно було команді Олександра Волинця додавати по ходу матчу, демонструвати характер і камбечити. А сьогодні ні. Сьогодні з перших хвилин захопили лідерство в рахунку. Гравці у білих футболках. Один гол в активі у Михайла Гусельнікова, плюс результативна передача, дубль в активі Олексія Кононенка. І поки що все дійсно дуже спокійно складається для номінальних господарів. 3-0. Поляков повернув на Нечая. Нечай під пресингом. Ледь не помиляється. Нечай. Волинець. Нечай.
Нічого не було вообще. Ні-ні-ні, Іван.
Ні, тут без фолу. Так вважають арбітри. До речі, за фолами у нас 1-1.
До свистка.
Аут, спокійно.
Заходь, уходь, Бодя, заходи, я так заходь.
Андрусяк.
3 минуты осталось.
3 хвилини залишається до завершення першої половини.
Розіграй. Лівши нема. Так, в смысле, там же...
Волинець. Нечай не зумів приборкати м'яч у цій ситуації. Мальцев. Головань. Мальцев на Андрусяка. Його удар заблоковано. М'яч опиняється в руках у Полякова. Поляков! Поляков не зумів у контратаку втекти. Так, жовта картка для Максима Мурги, який свідомо йшов на попередження.
Отвечаю, я есть.
Другий фол у пасиві Бандольєрос. Перша жовта у нашому матчі для Максима Мурги.
За 3 до конца. Ну, 2,5, 2,5.
Але, напевно, за цю жовту картку повинен подякувати в лапках саме Вадиму Полякову. Максим Мурга. Поляков чомусь побіг вперед у контратаку за рахунку 3-0. На користь твоєї команди, напевно, так ризикувати не варто. Поляков втратив м'яч, ворота залишалися майже порожніми. Тому Максим Мурга свідомо ціною жовтої картки, але зривав цю контратаку. Зараз Волинець! Волинець бореться із Андрусяком. Падіння! Так, а хто фолив у цій ситуації? Здається, фолив саме голкіпер Azhi-Dahaka Sky Олексій Трохименко. Так, це другий фол у пасиві номінальних гостей. Тайм-аут беруть представники ФК Бандольєрос, але, до речі, без жовтої картки для Олексія Трохименка.
Меня у тебя радует.
Здесь ты. Ты здесь. Мать, ты меня пробегаешь, ставишь ему блок. Старый выходит. В этот момент, старый, если человек вырывается, мать, ты просто ко мне лицо поворачивай. Я тебе качу. Не зацикливайся на блоке. Ты поставил, старый вышел. Если он за ним не вышел, я качу старого. Только старый, ты вот так должен уже идти сюда идти. Не спиной к воротам, а типа в полуоборот. Я ему качу. Если он вырвался из блока, я тебе между ним. Ты с другой стороны, топ. Он с другой стороны.
18:40.
Не трогай нас.
Нет, да я ему так на ход.
Выпендривается.
Я ему на ход хотел дать, а він не хотів.
Отож, повертаються команди на поле. Незабаром остання хвилина чистого часу у першому таймі розпочнеться. Зараз розіграш стандарту. І зараз подивіться, який момент. П'ятою. П'ятою ледь не переправив м'яч у ворота Антон Олександров. Звісно, не так задумували номінальні господарі під час цього тайм-ауту, але вийшло досить ефектно. Мальцев.
Минута!
Андрусяк втрата. Волинець. На випередження чудово грає гравець Azhi-Dahaka Sky. Це був шостий номер. Олександр Сидоренко. І Поляков виручає свою команду. Сидоренко. Андрусяк. Волинець чудовий довгий пас. Там Старосвітський зачепився, чекає підтримки партнерів.
Нет, нет, просто
Чисто зіграв Андрусяк на грані фолу, але от емоції у нас починають раз по раз все активніше і активніше спалахувати наприкінці першої половини. І чомусь зазвичай в епіцентрі уваги в таких епізодах
Секунд це дві атаки провести.
опиняється Вадим Андрусяк, 10-й номер у складі Azhi-Dahaka Sky.
Аналогично.
І все, на цьому час вичерпано у першому таймі. ФК Бандольєрос лідирує у цьому протистоянні з рахунком 3-0.